Бутылки пластик отдельно вынесла только что, обычный мусор туда. С собачкой сходили, убрали, тоже вынесли. Так що стараємося. Не без того, що бува, звісно, трошки, ну, бува, звісно, трошки, ну, стараємося все, ну, робити, бо це наше місто і нам тут жити.
Світлана Разуванова говорить, завжди сортує сміття і вважає такий екоспосіб за необхідність.
Я пользуюсь зачастую той продукцією, яка розлагається екологічно чисто. Я, ну, стараюсь пользуватись.
Папір, скло та пластик – усе окремо. Сумчанка Вікторія Голодна каже, сортує відходи, бо лише так можна зберегти довкілля.
Ну, особисто ми сортуємо, звичайно, в різні пакетики, пластик окремо викидаємо, папір там і е, якщо продукти, ми відносимо на станцію на тваринкам.
Про правильне поводження з відходами знає і сумчанин Максим Кириченко. Втім, до сортування сміття, каже, ще не готовий.
Надо переходить на евростандарты. Я понимаю, что надо делать, но лень какая-то.
Щоб розвантажити сміттєзвалище, долучатися до сортування сміття має кожен, говорить двірник Юрій Діжевський.
Баночки, бутылочки, все на свете, их надо сортировать, чтобы это было отдельно, а то было отдельно, понимаете, чи нет? Потому что, а сміття, вот сміття, да, чтобы было, ну, ну, например, там, что отходы идут, и все, чтобы было отдельно. У меня работа такая, я за людьми не буду стежить, я сам на семь домів.
Такий вигляд має сортувальна лінія в Сумах. Вона дозволяє зменшити кількість сміття на полігоні та дати відходам нове втілення, розповідає Олена Малік. Жінка каже, працює сортувальницею шість років.
Бутилку відбираємо, стекло, желізо, пластмасу, кульочки, пакетики, пленку, менше загрязняється навколишнє середовище.
двадцятитрирічний Михайло Черняков працює на сортувальній лінії підсобним робітником. Чоловік пояснює, його завдання – пресувати отриману сировину.
Делаю тюки. Собирається ось продукція в сітки, ми її закатуємо на конвейер, конвейер подає і пресуємо тюки. Три роки вже почти працюю тут.
За словами керівника сортувальної лінії Романа Недбайла, сміття з понад шести сотень розподільних контейнерів, розташованих у Сумах, привозять до сортувальної лінії. Те, що непридатне для перероблення, їде на полігон.
Це зменшує навантаження на полігон. По Сумах контейнерів для сміття десь шістсот тридцять шість, контейнерів сіток таких для ПЕТ, бутилки, скла, заліза, картона десь сто вісімдесят. Є дзвіночки, їх десь дев'яносто три встановлено.
Роман Недбайло пояснює, пластик може розкладатися майже тисячу років, забруднюючи навколишнє середовище.
І все сміття, яке, я хочу сказати, все сміття, яке є. Якщо воно попадає все це в землю, то ви самі повинні розуміти, що воно ж нікуди не дінеться, воно буде розкладатися, виділяти ядовиті речовини, і все це буде забруднювати нашу екологію. На виробництві зараз працює десь п'ятнадцять людей, які забезпечують роботу сортувальної лінії. Тобто це не тільки люди, які сортують, це люди, які пресують сміття, це люди, які обслуговують цю сортувальну лінію. Усе йде на переробку. Пакетики йдуть на переробку, пет йде на переробку, скло там далі можна бачити, йде, все це переробляється.
Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Суми.